Всем привет, ребята! Ви на каналі Stas Game. І сьогодні я вам покажу, як скачати автоклікер. Заходите в Play Market і вводите автоклікер. Шукаєте цей автоклікер. Подождіть. Цей автоклікер і установлюєте. Так. <clears throat> Коли ви встановили, заходите в його. Але зразу у вас його не буде. Ви отут старт, але ви його не можете. Так, заходите в настройки і спеціальні можливості. І тут спеціальні можливості. Далі нажимаєте Tapping Automatic Clicker і нажимаєте, і ви під'єднали його. І тепер ви можете старт. Ок. Треба подивитися відео, щоб почати його. Так, зараз подивимося відео, і я покажу, як вам зробити. Як вам, щоб робити, щоб він працював.
Art of Conquest. Play now for free.
Старт. І так, як бачите, ось, за оцю, бачите, оце хрестик самим низом. Це видалити. От чуть-чуть зверху це його вести. А оце, це щоб не було видно. Настройки можна не заходити. Наприклад, оце, ну, це трохи безполезна штука. Її просто треба мінусик нажати, щоб її. А плюсик це щоб він заработав. А оце, щоб він робив. Зараз я вам покажу, як це. Наприклад, заходите і наводите. І дивіться, це не я нажимаю, просто це неможливо. І так само <clears throat> мінусик. І бачите, з якою ми швидкістю це робимо. І так, дякую за просмотр. <clears throat> Дякую за просмотр. Ставте лайки, <clears throat> підписуйтеся на мене. Всім доброго дня!